Ну що, це трохи попсувало вам настрій, а?
Клоун, дивіться, у кого є скіроблит.
Тепер ці голуби не сертимуть на дах, Томмі.
Не сертимуть.
Саме так. Послухай, знаєш, у кого найшвидший човен на узбережжі?
Та якось не задумувався.
У мене. І так має бути далі. Усі контрабандисти від Вайсу до Каракаса мріють про швидший човен. Кажуть, що у доках щойно збудували блискавичний човен для якогось гандона з Коста-Рики. І Томі, я хочу його мати. Я, я думав, що вас повбивав. Звідки ви вилізли? Голуби їбані.
Вам дах обісрали.
Я!
You totally suck.
On my way somewhere important.
Thinking we rained
Hey, this isn't your driver.
I should have killed this guy.
Idiota. Hey, no me dejes pegarte. Get out of my freaking way! Move that, move that piece of shit!
Why ain't you moving?
Blocking up traffic!
Esto es tremendo, boss. Échate una paja. Well, I'm not a wimp, man. That's a bet. Don't be so soft. Esto es tremendo, boss.
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Ah.
Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
Well, I'm not a wimp, pero that's a you got man.
Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
Eres un pena. You gotta learn what to do, man. Límpiate ese culo, cabrón.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт.
Esto es tremendo, boss. Échate una paja.
Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки.
Don't be so soft, man. Límpiate ese culo. Well, I'm not a wimp, pero
Востаннє підозрюваного бачили пішки.
I'm not your floor mat.
Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Маємо код десять сім у районі Вайспорт. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Відповідайте на виклик. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Отримано запит. Код десять сімнадцять у районі Вайспорт. Востаннє підозрюваного бачили пішки. Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна. Востаннє підозрюваного бачили за кермом білого швидкісного човна. Востаннє підозрюваного бачили пішки.